Алоха, друзі! Сьогодні п'ятниця, у нас розпаковка. Тож, ми, як завжди, на нашій любимій садибі. Ми докупили рослини на нашу нову клумбу, котру ми робили в минулому відео разом з вами. Дещо ми придбали, бо у нас є багато вільного місця на тій клумбі. Так, будемо з вами зараз роздивлятися. Одна коробочка від ось з інтернет-магазину. Від інтернет-магазину. <laughs> І одна коробочка від нашого глядача, друга. Так. І
пакет з ринка.
Ну, да. Пакет з ринку, я ж сказав, що будемо потім розпаковувати. І у нас із крайності в крайності. Ми в Епіцентр ходили по битову хімію, вийшли з рододендроном, а в цей раз ми вже зайшли в Сільпо і вийшли з гвоздикою. От така краса, такі дрібні квіти. І тут ще багато цих бутончиків квіткових. Це сорт Діантус. А? Ой, пахне красиво. Так, Буні теж нюхав, воно, бачите, <laughs> відламав трошки. Бандітас, будь ласка, бо ви в минулому відео переживали за те, що де Бандітас. Він в минулий раз не дуже хотів зніматися, але сьогодні, бачите, він в ресурсі. <laughs> Тож, давайте все розкривати і дивитися. Перші наші рослини будуть з базару, котрий знаходиться біля нас. Це по одеській трасі в Чабанах, да?
В Гатному.
Гатному, вибачаюсь. Так, ми там постійно щось купуємо, і там уже всі знають нас, і ми всіх, майже всіх вже знаємо. Так, тому, да, ми у нашій любимій пані Наталі, пані Наталя, привіт, <laughs> придбали нові рослини. Ось такі очітки. Такі вони красиві, я не знаю сорту. Може, хтось знає, підказуйте. Пані Наталя просто показала, я кажу, давайте. <laughs> І так, ми забрали, в неї було два горщика, і ми забрали, і я так розумію, він буде повсти.
Ну, да.
Так.
І він малесенький.
Да, в нього дрібні такі листочки, в нього були взагалі отакі дрібнюсінькі, бачите? Але він уже у нас пару днів стоїть в квартирі, то він уже, бачите, як підріс, дуже, дуже красивий. У нього таке зелене листя і облямівка трошки така фіолетова, да. Дуже симпатичний.
Ціна?
150.
За горщик.
Да, за горщик. Так, це пані Наталя сказала: візьміть. Ну, будь ласка, візьміть, тобі сподобається і Віталіку, я говорю. <laughs> Ну, давайте. Вона сказала назву рослини. Вона сказала, показала мені в телефоні, як він виглядає і як цей сорт підписаний. Я поки дійшов додому, я забув, як <laughs> цей кущ називається. Віталій каже, ну дуже типу схоже на анемону. Я кажу, я пам'ятаю, як цей сорт називається Ruby Cloud, тому що ми разом з Наталією вчили англійську. <laughs> Значить, ми вводимо в інтернеті назву Ruby Cloud, і перше, що нам випадає, це, боже мой, ця анемона. Так, Віталій говорить: о, все, я вже професіонал, буду міняти <laughs> професію. Там були з відкритими бутонами і були з закритими. Ну, ось як ось тут. Бачите? Я кажу, давайте закритими. Може, будемо ставити фотографію?
Да, ставимо фотографію.
Да. Сортовий, правильно?
Це не видова анемона.
Да, це не видова, це сортовий. Це чагарник, ні?
Ні.
Це просто квітка, так. Все. А я кажу, ну давайте. <laughs> Слаб на <laughs> квіти. Так, далі це попросив Віталій, щоб я придбав котовник. Ось що, таких два кущика. Анемона 150.
Угу.
Котовник 150.
Це по 150?
Так. <laughs> Котовник, це теж піде туди до нас на нову клумбу. Пані Наталя питає, вам височезні, котрі по, по-моєму, 60 сантиметрів, ну, стебла цих котовників, чи такі більш кущем, щоб він розростався? Я кажу, ні, нам туди щось таке низьке, тому вибір впав на оці, котрі кущем розростаються. Так, це ж м'ята, да?
Ні, це котовник. Це абсолютно геть інше, це не м'ята. До м'яти воно не має ніякого відношення.
Немає ніякого <laughs> відношення. Да, отакі будуть в нього квіти. Ось тут є розпущений.
Зараз я поверну. Ось, вже розпустилися. Прикольно, мені дуже подобається. У Віталіка був вішліст, коли він відправляв мене на ринок, що котовник та вербену банарську, але вербена банарська ще сказали рано, тому треба почекати. Окей, тож, два котовника. Далі це Санталіна, це звичайна зелена. У нас в минулому році ми, коли багато злакових купували у пані Наталі, вона нам подарувала Санталіну Сизу.
Сизу.
Правда, там був менша поділка, але нічого. Ми її висадили, по-моєму, коли її трави висаджували. Да, в минулому році висадили, і дивимося, що вона, ну, типу, не вийшла з зими. А це ми в минулий раз дивилися на нашу клумбу, милувалися, скажімо так, то помітили, що вона із землі вибила листочки. Ми переживали, що їй там не сподобалось, і вона померла або через оці заморозки. Але ні, все з нею добре. Ми, мабуть, що її заберемо сюди на нашу нову клумбу, бо вона мечиться з цими всіми сизими листочками, котрі ми обирали на нашу цю нову клумбу. Тож, і Санталіна, вона, по-перше, чогось мені і Віталію, коли ми її нюхаємо, пахне хризантемами. Ну, це як для нас. Але, ну, може, то таке обманчиве. <laughs> Так, Санталіна.
Ціна?
150.
Все вже в пакеті?
Ні. І ми пані Наталії віддали огромний пакет з горщиками. І великі, і маленькі, і середні, і конусні, і які хочеш по формі. І вона нас пригостила за це ось такою суницею. Ось так це виглядає.
О, там вже вусик навіть є.
Да, але вона сказала, вона трошки така <laughs> агресивна, то вуса треба їй прищіпувати. В неї рожеві квіти. Ось, походу, вже буде
Ягода.
Ягода. Да. А, і да, і воно.
Ну, тут така ягода.
Ну, коротше.
Згорівша.
По-перше, що рожеві квіти у суниці. Ну, взагалі всі звикли до білих квітів і на полуниці, і на суниці, а це таке, бачите, рожеве, прям дуже цікаве і симпатично виглядає. Вона як може і декоративне, але вона сказала, що ягоди є. Тому не цей, не декоративне тільки. <laughs> Так. Наступні дві коробки для мене це буде сюрприз, тому що Віталій замовляв, що воно, я не знаю. <laughs> І там теж, ну, до тієї ми ще дойдемо. Так, тому відкриваємо разом з вами. Будемо дивитися, що там. Ключі від Тесла, ключі від Тесла. <laughs> Я шучу. Так. А, ага. Ого! Це ці молодила, походу, да?
Да.
Це накладна.
Накладна, напевно. Ну, розвертай, ми ж будемо читати.
Пакетики. Ага. Вибачте, одразу фідбек такий в мене баба в пакетику носила копійки та гроші.
Пенсійний пакет із-під молока.
Да. Вибачте, нахлинуло трошечки. Так, а у нас тут 4, 5 горщиків. О, тут ще кочедижник. О, обалдеть. Все, давайте. Так, молодила бронз пастель. Одна штука. Ось.
Доставай.
Бронз пастель, ось він.
Ага.
Ой, він висипався трошки. Зараз я це.
Зараз він ще такий трошки зелений, але зараз на сонці швидко набере свого бронзового виду.
Прикол. Ось так це виглядає. Трошки виліз з горщика. Ну, прям не трошки, а ну, виліз. Круто. Бронз пастель. Типу, він буде такого Рудого, мабуть, що, да?
Мідно-оранжевий.
Мідно, угу, мідно-помаранчеве. Прикольно. Так, наступне молодило війчасте. А, молодило війчасте Борісі. Ні?
Да.
Да, Борісі. Війчасте. А чого війчасте? Через те, що?
Павутинку має.
А, бо ось о, павутинка в нього. Зараз обережно я розкрию, щоб не поламати нічого. Так, трошки побилось. Ну, то таке. Ось о, дивіться, яка в неї павутина. Серединка в нього така трошки грейпфрутового кольору. Прикольно. Цікаво буде, як воно на сонечку зміниться.
Воно таке рожево-зелене.
Рожеве-зелене. Так, осока Паміра.
Оце.
Це щось нове для мене. Так, щас. О. Так, ось така вона. О, в неї навіть якісь ці колосо.
Колосочки, да. Це маленька осока.
А, прям малюська-малюська.
Да, ми поставимо картинку.
А, все. І я хочу подивитися, <laughs> як воно виглядає. Так, потім. А, Санталіна. Ага. Санталіна Лемон Фіз. Так, оце, мабуть, що вона.
Угу.
Санталіна.
У нас є сиза, зелена, а ця буде яскраво жовта.
О, ще.
І, ну, саме стебло в неї буде зелене, але дуже яскраві оці кульки, якими вона цвіте.
Ага. Ось така вона, видно, що вона жовтенька трошки. Така, ну, не жовтенька, вона лимонного такого, більше до лаймового. Да, прикольно. І теж будемо вставляти фотографію, як вона буде квітнути. Теж цікаво. І останнє це щитовник Кріспа. О, Кріспа! О! Прикольно. Конгеста. Ну, кріспу я бачив у інших ютуберів. В неї прикольні оці ажурні ваї. Прям дуже симпатичні. Прям
Він маленький, по-моєму.
Ну да, вони, ну не знаю, ми подивимось про нього інформацію, про неї інформацію і прочитаємо, чи великий, чи ні. Бо у тих, кого я бачив, теж кріспа, але може інші, ну вони ж бувають різні, то в них такий середній.
Угу.
Не скажу, що він великий, але і не маленький, такий середній.
Угу.
Так.
Ціни.
<laughs> Так. Щитовник. 156 гривень 13 копійок.
Угу.
Потім Сантоліна 157 77. <laughs> Потім Осока 96,52.
Угу.
Молодило вічасте 86.
Угу.
Ага. Молодило бронз пастель. Ну, <laughs> 272 гривни 99 копійок. Сама дорога ця рослина в цій розпаковці.
Да, і хто продавець? Добросад, по-моєму.
Так, продавець
Добросад.
Добросад. Ну, Віталій підказує Добросад. Мабуть, що Добросад. Хай буде Добросад.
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 Угу.
<laughs> Бо тут не написано.
Окей.
Так. Все будемо знаходити їм місця. І буде у нас тепер нові мешканці. Прикольно. Цей щитовник — це прям вау. Дуже полюбляю ці всякі молодила, щитовники і. Боже, як воно називається?
Кочедижники.
Кочодижники. <laughs> І остання величезна коробка від нашого глядача. Ну, по-перше, він друг. Ми дружимо дуже-дуже давно. В нього є садочок, він живе на Львівщині. Садочок цей у нього дуже маленький, але дуже-дуже різноманітний. Так як ми аматори, то він більше такий, скажімо, професіонал. <laughs> Ну, він дуже багато дає порад, що до чого, і як.
Угу. А де він дає ці поради?
І в нього є теж YouTube канал, називається «Затишна садиба». Я залишу в описі посилання на цей канал. Якщо захочете, зможете перейти і подивитися на його садочок, ознайомитися з його садочком. Так, і ми з ним Вирішили зробити такий теж шахер-махер, <laughs> помінятися рослинами. Як ви пам'ятаєте, що у нас на нашому каналі було вже відео, коли ми з моєю подругою до весни дарували один одному квіти. У мене був вішліст, в неї не було <laughs> вішліста. І вона мала з вішліста щось обрати з цих рослин, що там були
Перелічені.
перелічені. Але вона подарувала все з того <laughs> вішліста. Так, а я їй обирав те, що вона попросила. В неї сонячна ділянка, і щоб сонце витривалі були або кущики, або квіти, або щось ну, сонцелюбиве. Так, тож ми з Вітєю домовились, він дивився то відео, я йому запропонував, він каже: давай, мені теж буде цікаво такий experience. Але в нього була вимога одна, щоб не купувати якісь рослини, а щось відділити з нашого садочку. Тож, то, що ми <laughs> знайшли, ну, у нього садочок вже дуже дорослий, а в нас не такий вже дорослий, і ділити, ну, ми знайшли що, але не так уж і багато. Коротше, <laughs> суть не в тому. Суть в тому, що це було з нашого садочку йому, і він зі свого садочку нам. Тож, давайте <laughs> розкривати і дивитися. Ось такий патріотичний пакет нас зустрічає. Бачите? Ми відправили йому рослини не в такій величезній коробці, да.
Величезні.
<laughs> Трошки в меншій, але я сподіваюся, що він не дуже образиться на то. Тож,
Давай, доставай.
опа. Так, давай перше сюди. Так, перше, що мені в око падає, це оцей.
Бідронка. <laughs>
<gasps> А, да?
Да.
Це ехінацея, тут підписано.
А. Ух ти, молодець. Угу.
В нього дуже багато ехінацей, він їх полюбляє. І ось, подивіться, він Зі мною поділився.
Давай так, не розпаковуй, просто подивимось.
Ось така поділка.
Велика.
Да, дуже велика.
Вітя, нам соромно за нашу посилку тепер стає.
<laughs> Дуже соромно, але да. <laughs> Вибачаємося. Так, треба буде дізнаватися, якого вона кольору, або зачекати взагалі і подивитися, якого кольору, щоб це був сюрприз взагалі. Такий сюрприз-сюрприз. Так, ставимо сюди. Поїхали далі. <laughs> Там щось, <laughs> якась флешка.
Серйозно?
<laughs> Да. О, гвоздика біла низька. Ось так вона виглядає.
Прикольно.
О, це лаванда. А, це розмарин. Ого.
Да, розмарин. А ну покажи. Прикольно, а ну пахне.
Ми, Угу.
Шокує.
Ми ніколи взагалі в сторону розмарина і не дивилися, щоб у нас він в садочку і ріс. Але ми якось з Віталієм думали, щоб ми якусь окрему клумбу зробили з пряних трав там.
Аптекарський город.
Аптекарський, да, город. Да, і щось ми постійно відкладали, відкладали. І ну, закладний, да, камінь нашого городу.
Це буде закладний камінь нашого городу.
Так, Вітя, дякую. Так. Ой, тут трошки промокло щось.
Ух ти.
Ого.
Одуванчики? Ці кульбаби? <laughs> Чи рукола?
Гейлардія.
А, гейлардія.
Сонячний танок. Статиця. Супрім букет.
Прикольно.
Я взагалі не знаю, що це за цей. Дельфініум.
Магічний фонтан.
Прикол.
Прикольно. Подивіться, людина, ну, він такий хазяйновитий, і в нього є цей принтер з етикетками, тому він навіть, да, подбав про те, щоб зробити такі охайні етикеточки.
А, да.
І я бачив навіть, він використовував різні ці іконки. Десь будиночок, десь квіточка, десь горщик з квіткою.
Ось о квіточка.
Прикольно. Да.
Прикол. 9.03.2025. Так, і останнє, що в цьому пакуночку.
Так, це варення яблуко слива. До речі, Вітя сам це то все робить. Варення слива плюс шоколад. Ви подивіться. Да, він сам робить і ці
Варення з ружі.
з ружі, да, вони нас пригощали, пастілу вони самі роблять з ожини, з малини, сливи. Коротше. <gasps> Вітя, дякую. <laughs> Так, якось вже похмуріло, бо, походу, що буде знову дощ. Так, мабуть, що будемо вже завершувати наше відео. Вітя. <laughs> Дякую. Дякую.
Ще раз, як називається канал?
Затишна садиба. Будь ласка, заходьте і дивіться, що в нього і як. Дякую, що завітали і на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.